Індорхокейна команда, яку ми презентуємо, являє собою унікальне явище у сузір'ї ігрових видів спорту України. Вихованки Сумської динамівської хокейної школи на кращих індорхокейних майданчиках світу і Європи захищають кольори як клубу «Сумчанка», так і національної збірної, досягши вельми помітних успіхів на обох рівнях. Найтитулованіша у Східній Європі, Сумчанка має майже двадцятирічний досвід виступів на Євроарені, де наша команда дебютувала у дев'яносто сьомому. Тоді перемога у дивізіоні Б відкрила нашим дівчатам шлях до європейської еліти. За рік у Данії серед кращих індор-команд континенту ми здобуваємо бронзу і змушені обирати між розвитком класичного хокею, який на той час мав державне фінансування, і перспективним індором, який такої підтримки був позбавлений. Відродження ж індорхокею після змушеної кількарічної паузи відбулося у дві тисячі п'ятому, коли українська збірна з сумчанками у своєму складі стала п'ятою на чемпіонаті Європи. З цього ж року стрімкий шлях до еліти клубного європейського індорхокею почала і сумська команда, яка лише за два сезони з найнижчого дивізіону Сі транзитом через трофі-дивізіон увірвалася до еліти європейських команд. На першому у історії чемпіонаті світу з індорхокею, який відбувся дві тисячі сьомого року у Відні, дівчата заслуженого тренера України Світлани Макаєвої посіли четверте місце, поступившись у напівфіналі майбутнім чемпіонкам-голландкам, а у матчі за бронзу два п'ять німкеням, за яких грала одразу восьмеро олімпійських чемпіонок. Хокеїсти чоловічої збірної Німеччини, які шалено вболівали за своїх, після матчу дарували квіти «Ні» суперницям німкень, а це краща оцінка майстерності наших хокеїсток. Два роки по тому у Мадриді сумчанка стала срібним призером розіграшу Кубка європейських чемпіонок, створивши гучну континентальну індорхокейну сенсацію. У напівфіналі наші дівчата, обмінявшись чотирма голами з чемпіонками світу голландками, виривають у них перемогу у серії пенальті вісім шість, а у фіналі достойно п'ять сім поступаються легендарним німкеням. У січні дві тисячі десятого року на чемпіонаті Європи у німецькому Дуйсбургу сумчанки залишають поза фіналом голландок, вигравши три два, а у фіналі долають відчайдушний спротив іспанок шість п'ять, які на шляху до нього перемагають німкень. При цьому сумській збірній України вдалося перервати чвертьвікову гегемонію індорхокейної Бундестім на чемпіонатах Старого світу.
Минув рік, і у середині лютого дві тисячі одинадцятого року у польській Познані сумська індорхокейна команда під прапором національної збірної взяла участь у другому за ліком чемпіонаті світу і завершила його третьою командою планети, програючи по ходу бронзового фіналу білоруському один два і завершивши поєдинок яскравою перемогою з рахунком чотири два. Оплесками наших дівчат на п'єдесталі пошани змушені були вітати такі титуловані гранди світового індорхокею, як Чехія, Аргентина, Австралія, Польща. Нас знають і поважають у хокейному світі. За кілька останніх років в обласному центрі з ознайомчими візитами побували президенти світової пан Леандро Негре і двоє президентів Європейської федерації хокею на траві пані Маріке Флюрен і пан Мартін Готрідж. Багаторічний же генеральний секретар Континентальної хокейної федерації Девід Балберні в Сумах побував аж тричі, досхочу націлувавшись з нашими дівчатами. У нас є чудова база в манежі Української академії банківської справи. У нас ціле сузір'я досвідчених і титулованих тренерів. У нас найвідданіші шанувальники, які шалено підтримують своїх улюблених дівчат. Той, хто хоч раз побував на трибунах манежу під час розіграшів Кубка співдружності, а сумчанка виграла шість з семи турнірів, чи Кубка європейських чемпіонок, розіграш якого відбувся у Сумах у дві тисячі десятому, не забуде цієї феєричної атмосфери ніколи. Щороку ми знаходимо десятки юних претенденток на примноження славних переможних традицій. Ми віримо в те, що разом з небайдужими до нашої справи ми досягнемо ще більших успіхів, і перлина сумського індору яскраво засяє новими барвами. Ми готові до нових перемог. А ви до плідної співпраці? Якщо так, то годі зволікати. І на п'єдесталі ми стоятимемо разом, радіючи нашим спільним успіхам.